Метрополітен розкриває свої таємниці. На рейки вийшов фотопотяг. У салоні звичних вагонів розмістили галерею зі світлинами того, що зазвичай приховане від очей пасажирів. Побачити це можна щодня, дочекавшись потяга на будь-якій станції Святошинсько-Броварської лінії. Точний графік його руху на сайті столичної підземки.
Побачити найточніший годинник метро, за яким звіряються всі підземні хронометри та часову кімнату, яка ними керує, можна в фотопотягу. А ще вагони галереї віртуально доправлять туди, де ніколи не бували пасажири. Олег – блогер, який вивчає метро. Із задоволенням став одним із авторів виставки, аби тільки пізнати незвідане.
Например, та же Львовская брама не открытая, Теличка, либо же старый тоннель между Крещатиком и университетом, который был закрыт после того, как ввели в эксплуатацию театральную, так как она построена чуть сбоку. Вот сейчас этот тоннель используется как часть вентиляционной системы.
Фотографували ночами. Роботу на режимному об'єкті можна було розпочати тільки близько другої, коли знімають напругу, і до п'ятої ранку, коли її повертають на колії. У цей час у підземці справжній мурашник. Одні обходять колії, інші міняють рейки. Тунелями їздять господарські потяги та колії-вимірювачі, спеціальні вагони з приладдям для діагностики шляху.
Із дня відкриття перших станцій київського метрополітену цей механізм, він не спочинув жодної години. Тобто роботи у ньому тривають із тисяча дев'ятсот шістдесятого року і ні на мить не припиняються. У нічних роботах в київському метрополітені задіяно більше п'ятдесяти відсотків персоналу.
Наталя каже, безсонні ночі компенсувалися цікавинками метро, про існування яких навіть не підозрювали. Наприклад, ціла церемонія виїмки жетонів чи придування турнікетів. Однак дещо все ж лишилося за кадром.
Є у нас об'єкти, м, закриті об'єкти, які ми утримуємо, але вони призначені для того, щоб допомогти і спасти людей е, в особливий період. Якщо зверху щось там будуть якісь неприємності, то, ну, наше завдання ук- укрити людей. Е, Вони є, вони тут, їх тут немає.
Графік прибуття фотопотяга на перші кілька днів курсування похвилинно розписаний на сайті метро. Виставка, хоч і приурочена до Дня Києва, після святкування не завершиться. Знімуть світлини тільки коли не надто культурні пасажири їх попсують. Наталя Петель, Микола Ляшко, телеканал «Київ».